Доброго дня, дорогі друзі! У цьому відео ми обговоримо інформацію про запобігання несправедливому поводженню. Поговоримо про безкоштовні послуги та найважливіші пункти Трудового кодексу. Більшість послуг в державних установах безкоштовна. Не платіть, будь ласка, за зразки заяв або реєстраційні форми. Тут ми знайдемо вам ті, які вам, ймовірно, знадобляться найбільше. Не платіть за друковані заяви взагалі. Заяви в центрі зайнятості, заяви про виплачування гуманітарної допомоги, заяви на отримання візи або тимчасового захисту, анкети в державні дитячі садки, початкову або середню школу і реєстрацію у лікаря. Банки є приватними установами, тому в деяких ви можете оплачувати певні операції, але відкриття банківського рахунку завжди безкоштовне. Тепер, що стосується некомерційних організацій. На території Праги діє кілька некомерційних організацій, які допомагають біженцям інтегруватися в суспільство, надають безкоштовні соціальні, юридичні або кар'єрні консультації. Друзі, не соромтеся користуватися цими послугами. Вони часто мають високий рівень допомоги. Ці організації оплачуються за рахунок внесків держави чи міста або з фондів Європейського Союзу. Тому працівники отримують зарплату та мають можливість повністю присвятити себе своїй роботі, навіть якщо ви як клієнт не платите за послуги. Кодекс законів про працю встановлює кілька мінімальних і максимальних термінів, яких повинен дотримуватися кожен працівник і роботодавець. Якщо Кодекс законів про працю встановлює мінімальний термін, то він не може бути законодавчо скорочений. І навпаки, якщо він встановлює максимальний термін, то він не може бути законодавчо перевищений. Ми не можемо, звичайно, тут вам назвати всі терміни, але коротко поговоримо про ті, які найчастіше порушуються. Максимальний повний робочий день становить 40 годин на тиждень. Кодекс законів про працю також встановлює максимальну кількість так званих понаднормованих годин, яких можна відпрацювати за рік. Роботодавець не може змусити вас працювати більше годин. Після 6 годин роботи ви маєте по закону право на 30-хвилинну перерву, обідню перерву, яка не зараховується до робочого часу. Робота у вихідні та святкові дні завжди оплачується дорожче. Пам'ятайте це. Залежно від виду роботи, ви маєте право на доплату за відпрацьований час. Коротенько про відпустку. Якщо ви працюєте за трудовим договором, ви маєте право на оплачувану відпустку.
Для працівників, які працюють повний робочий день, відпустка встановлюється не менше 20 днів на рік. І вона відносно скорочується. Якщо ж у вас менша тривалість робочого часу, або якщо ви почали протягом календарного року. Працювати без письмового договору, чи то трудовий договір, договір про виконання робіт, чи договір про трудову діяльність незаконно. Завжди вимагайте один підписаний контракт. Один для себе, а один для роботодавця. У випадку трудового договору роботодавець зобов'язаний сплачувати за вас соціальне та медичне страхування. Відповідно до закону, він знімає частину з вашої зарплати, але зобов'язаний заплатити частину за вас сам, як за працівника. Роботодавець не може попросити вас повернути будь-яку з цих сум. Ну і хотілося б на кінець поговорити про взаємну повагу. Всі люди поважають один одного, ніхто не має права обмежувати вашу свободу або шантажувати. Будь-яке фізичне чи психологічне насильство чи примус є неприпустимими. Кожна людина іноді може потрапити в складну ситуацію, яку не може, на жаль, вирішити самостійно. Якщо необхідно, не соромтеся, будь ласка, звертайтеся до чеської поліції за номером 158. Ви також можете скористатися безкоштовними послугами некомерційних організацій, таких як Ла Страда. На їхньому сайті strada.cz ви можете знайти довідкову лінію та інформацію українською мовою.